Учора я дивилася старий фільм. Я люблю зараз переглядати старі фільми, щоб зрозуміти свідомо ту ідеологію, яку нам закладено. І фільм називається «Як стати щасливим». Сюжет полягає у тому, що винахідник презентує свій винахід, який допомагає людині стовідсотково визначити природну свою силу. Потрапляє в редакцію, всім дуже цікаво, але ніхто не наважується пройти експеримент. Чому? І от сьогодні я запитала подругу, як ти вважаєш, чому? І вона дала досить таки точну відповідь, що люди бояться змін, люди хочуть бути в комфорті і не хочуть почути правду. І в результаті він допомагає головному герою зрозуміти, що у нього нема таланта письменника, але у нього є талант клоуна. І в цей момент головний герой відмовляється від думки, що він не талановитий письменник. І проходить десять років, він роман не написав, але так складається, що знову він звертається до цього винахідника, і його вже немає у живих, але він говорить дуже потужну фразу, що я змарнував своє життя, що він мені дав жар-птицю, яку я не втримав в руках, відмовився від неї і називає себе бовдурем, дурнем, що він проворонив своє життя. І хочу сказати, що у п'ятдесят років я звільнилася. У мене теж було нібито комфортне життя. І завдяки тому, що я почала опановувати системний метод, хоча я теж до нього не відразу прийшла, не відразу повірила, що зміни можливі швидко. Але за кілька місяців я прийняла такі рішення серйозні, зробила широкі кроки, на які б раніше не наважилася. Тому варто не боятися робити широкі кроки. Варто не боятися йти в невідоме, йти в те, де тобі некомфортно, ти ще не знаєш, зробити отой широкий крок від звичного до невідомого. Але саме там нас чекає щастя, успіх і всі бонуси.